Полуниця – це солодка та соковита ягода, якою насолоджуються мільйони людей по всьому світу. Вона стала невід'ємною частиною наших десертів, але мало хто знає, звідки саме походить цей дивовижний плід. На щастя, вчені зуміли розкрити цю таємницю. Привіт-привіт! Я Аріна Петроченко, і зараз ми дізнаємося, як полуниця стала такою популярною. Для початку пояснимо, такої рослини, як полуниця, не існує. Так, ви почули правильно. І ні, я не намагаюся ввести вас в оману. Насправді, це суниця деяких видів, просто дуже велика. Найчастіше те, що називають полуницею, насправді є садовою або зеленою суницею. Але ми будемо називати її так, як звикли. Отже, почнемо з її історії. Вчені провели дослідження та стверджують, що полуниця вперше була виявлена в Перу, гірській країні в Південній Америці. Там же місцеві жителі вперше використали її в їжу. Поширення полуниці по всьому світу відбулося завдяки колонізаторам, які привезли цей плід до Європи. Вони побачили великий потенціал в цій ягоді та почали працювати над її вдосконаленням. На початку вісімнадцятого століття французький садівник Фрезьє виявив цілі галявини дикої суниці, яка росла на узбережжі Чилі. Садівник привіз кілька кущиків до Франції і передав їх у королівський сад у Парижі. Там їх схрестили з іншими ягодами, а потім ще і ще. Багато заходів було прийнято, щоб поліпшити смак, розмір та стійкість до місцевого клімату ягідок, які ми зараз називаємо полуницею. Зараз існує безліч різних сортів полуниці, а у часи Фрезьє полуниця так сподобалась французькому двору, що їй одразу ж надали статус королівської ягоди. Її вважали символом миру і процвітання, тому подавали тільки на важливих банкетах для вельмож і заморських гостей. Про полуницю почали створювати усілякі міфи. Її застосовували у найрізноманітніших сферах життя. До прикладу, мадам Тальєн, відома постать французької революції і видна особа при дворі імператора Наполеона, приймала ванни, наповнені полуницею, щоб зберегти свою шкіру сяючою. Вона використовувала десять кілограмів полуниці на ванну. Уявіть, скільки це коштувало! А ви знали, що полуниця не любить холоду? Чесно кажучи, я теж. Тож висаджувати її у відкритий ґрунт потрібно тоді, коли на вулиці не менше, ніж п'ятнадцять градусів тепла. До землі можна додати компостер або попіл. Біля кущиків полуниці також можна насипати соломи, хвої або дрібної кори. Під час росту вусики у полуниці потрібно обрізати, щоб розсада краще прижилася і була охайною.
Найбільше в світі полуниці вирощують в С Ш А цілі килими кущиків. Це найпростіший і найдешевший спосіб посадки. Суть його в тому, що вуса у полуничних кущиків не обрізають, дозволяють ягоді самостійно розростатися по всій відведеній площі. Так, тільки в штаті Каліфорнія щорічно збирають більше мільярда тонн врожаю. Правда, з часом ягоди поступово дрібніють. Полуниця може різнитися формою і розміром, кольором і навіть смаком, а страв з її приготуванням придумали вже безліч. А мене звати Аріна Петроченко. Не забудьте і цього року порадувати свій організм приємним смаком стиглих плодів полуниці. Або суниці, як все ж таки кажуть вчені. Па-па!